Вітаю вас на своєму каналі Сніданок у селі. Сьогодні хочу показати смачний салатик з курячого філе і сухариків. Спочатку готуємо сухарики. Можна взяти і куплені, але нам подобаються домашні. Взяла декілька скибочок хліба, порізала, викладаю на деко, посипаю спеціями. Сьогодні це у мене італійські трави. І в духовку, щоб гарно підсушилися. Попередньо відварене куряче філе нарізаю невеличкими кубиками. Наступними нарізаю невеликими кубиками 2 курячих яйця. Наступним, що нам потрібно, це огірок. Сьогодні я взяла свіжий, хоча можна і додати солоний. Добавила ще також невеликий пучок цибульки. Коли все підготувала, з'єдную в салатниці. Сюди ж додаю також і кукурудзку. Добавляю і сухарики. І небагато лишаю для того, щоб посипати зверху вже готовий салатик. Салат підсолила і все гарно змішала. Сюди ж додаю декілька ложок майонезу і знову все гарно змішую. Готовий салат викладаю на тарілку, посипаю сухариками, які лишала, і зеленню, і подаю до столу.